Ну що, подивимось на різницю. Зйомка на телефон і зйомка на камеру. На телефон я знімаю на чотирнадцятий Pro Max і на фотоапарат Fujifilm X T чотири разом з об'єктивом Viltrox двадцять три міліметри один і чотири. Всюди я поставила налаштування ейч ді, на камері Full ейч ді, на телефоні просто ейч ді, не знаю, чи є різниця, і тридцять кадрів на секунду. Ого, пересвіт пішов. Ось зараз вийшло сонце і змінилась, е, обстановка навколо, і на камері вже треба змінювати налаштування вручну. Е, на телефоні все автоматично. На фотоапараті також можна поставити автоналаштування, але я звикла знімати в мануальному режимі, повному мануальному режимі. Тому якщо от виходить сонечко, мені треба переналаштовувати всі ці налаштування, е, вручну, слідкувати за цим. Також я захотіла показати вам, як з денним світлом знімати якусь предметку. Я взяла, що в мене було, це от є книжка і є яблуко. Картинка на фотоапараті мені, звичайно, подобається набагато більше, я до неї звикла, я її люблю, але різницю можете побачити самі і зробити свої висновки. І так, це була зйомка з денним світлом. Наразі я поставлю одне джерело світла студійного і подивимось на різницю. І так, картинка для порівняння. Хочу більше контрасту додати на картинку з телефона, бо з камери мене все влаштовує. Тому зараз додам ще одне контрове світло. І так, я поміняла налаштування чотири ка і тридцять кадрів в секунду. Якщо ви знімаєте в чотири ка, перед тим, як заливати відео в Instagram або в TikTok, вам обов'язково треба його зжимати в якихось додатках, в якихось, ну, при монтажі. Тому що якщо цього не зробити, якість буде дуже-дуже погана, тому що TikTok і Instagram зжимає чотири ка автоматично. Різницю бачите самі. Я свої висновки зробила. Мені подобається зйомка на камеру. Але великою перевагою для мене є те, що я маю камеру, вмію нею користуватися, і мені не треба тому вчитися. А якщо ви вже маєте телефон, вмієте ним користуватися і хочете починати вести блог або щось знімати, вибір очевидний. Спочатку все ж таки знімайте на телефон, згодом перейдете на камеру. А якщо маєте зайві гроші і час, і готові вчитися, добро пожаловать в фотоіндустрію. А до мене можете звертатися за навчанням. Всім па-па, всіх цьомаю!